Зараз початок липня місяця, і у мене зійшли огірки, які я сіяла не так давно, вже навіть трошки підросли. Ще не пізно, вони встигнуть до осені дати урожай, але вони витягнулися, і це видно, тому я пересаджую їх у більші і глибші стаканчики. Вони тягнуться до сонця, плюс вони дуже добре политі, якщо переливати рослину, то вона буде витягуватися. Тому зараз я їх пересаджу. Пересаджую з двохсотграмового в півлітровий. При цьому ставлю його на дно і оце все буду засипати землею цю ніжку. Вона пустить корінці. Тому раджу, коли пересаджуєте, залишайте половину стаканчика порожнього, щоб можна було досипати землі, коли рослинка витягнулася. Ось так до цього рівня засипала. І ще є місце потім досипати, якщо знову потягнеться. І обов'язково поливаємо водою. Огірки люблять воду. І ставимо на місце. У мене це затишне сонячне місце на терасі, тому що огірки люблять тепло.